Мої вітання. Я приїхав до кума. Два роки тому я йому робив щеплення на кущ лори сорт Аватар. Минулий рік були невеличкі сигналки. Дві лози було відведено вправо і вліво на плодоношення. Зараз я вам покажу, що він показує в навантаженні. Грона такі непогані, сімсот до кіло, ну є й маленькі, от такі підгорошені. Є досить такі гарні грона і з дуже, з дуже крупною ягодою. Я з цієї грони вирізав дві ягодки, вона тут самий крупняк. Вся грона забита крупною ягодою. Ось такі красунчики. І останній пагін. Просто красота. Дві грони на пагін він здатен закладати. Деякі суцвіття на пагонах йдуть по два. На деяких пагонах є по два суцвіття. От, і загалом отака картинка. На смак, на смак в нього вже непоганий цукор. В деяких ягодах є легесенька кислинка, в деяких. Йому по-хорошому ще тиждень повисіти, і він буде, буде бомба. Так, перевіримо ягоду на вагу і на цукор. Так, ця, що зрізана, дев'ять грамів має. Цукор. Цукор маємо двадцять три. Гарний цукор. Так, ягоди менші важимо. п'ять це найменші такі, які не загорошені, бо де-не-де попадається горох, ніхто його не стриг. Це ягода вже потерта сіткою, аж підвялена. одинадцять. І ось з тих грон, що я показував, тут гіганти. Ой. Дивіться, п'ятнадцять.
шістнадцять. От дві ягодки тридцять один грам. От. Такий маємо результат. Так, лоза в нього визріває добре, уже на висоту практично два метри визрівша. От. І все, через тиждень піде на зрізку така красота. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.